А в цьому відео розповідаю, що таке ведення ФОП, як його вести самостійно, якими інструментами користуватись, на що звертати увагу та що загалом робити по своєму підприємцю. Ну, якщо коротко, звісно. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І до всіх же бухгалтерів звертаються ФОПи за веденням. І що таке це міфічне ведення, куди цих ФОПів ввести, що з ними робити, як вестись самому. Ці питання будемо розбирати сьогодні. Напевне, це відео більше для самих підприємців, для того, щоб розуміти трішечки процес, що як відбувається. Ну, можливо, для молодих бухгалтерів також підійде. Отож, власне, що таке ведення ФОПа? В нас є ситуація, коли підприємець має зареєструватись. Для цього в мене є окремі відеоролики. Звісно ж, ми зараз упускаємо той момент, що підприємець має знати вже на момент відкриття, що таке ФОП, що таке єдиний податок, як йому з цим працювати, що можна робити, що не можна. Тому що сама спрощена система, сам єдиний податок придумався дуже розумною людиною. І насправді на ньому працювати зручно і платити податків зовсім трішечки потрібно. Проте є і зворотня сторона. Будь-який крок вліво, крок вправо – це все. Це розстріл, це зняття з єдиного податку, це нарахування всіх податків заднім числом, таке також буває. Тому дуже обережно і так уважно потрібно ставитися до питань роботи свого ФОПа. От зараз просто дві штучечки, які вам потрібно зробити, які вже мали всі ФОПи зробити. Це зайти отак в Google, написати ЗІР, зайти в загальний інформаційно-довідковий ресурс. Ось тут взяти запитання відповіді, ось тут обрати категорію «Єдиний податок для фізосіб-підприємців» і перечитати все, що тут є. Це відповіді податкової, роз'яснення податкової на найбільш часті запитання ФОПів, які має знати кожен. Не завжди бухгалтер сюди заходить і знає відповіді на ці питання, але мусить. Так само підприємці просто мають от сюди зайти і перечитати хоча б один разочок. Також хоча б один разочок кожен підприємець має зайти ось так в Google, написати ПКУ, Податковий кодекс України, зайти в Податковий кодекс України, в Податковому кодексі України зайти в пошук, вписати в пошуку стаття 291, і ось тут все, що в нас є в главі 1 про спрощену систему оподаткування, також перечитати. Ну, звісно ж, я майже не знаю підприємців, які б це все зробили. Проте, якщо ви це зробите, у вас все, у вас фора перед іншими, тому що у вас буде набагато менше проблем. Скоріше за все.
І слідкуємо за новинами. Обов'язково підприємець має слідкувати за тими новинами, за новими законопроектами, за тим, що змінюється в думці податковій. І я вам дуже стараюсь в цьому допомогти. На YouTube-каналі є всі можливі і неможливі ролики про те, як ФОП має працювати. В Telegram-каналі в мене дуже багато інформації. До речі, на Telegram-канал, хто не підписався, ось посилання зверху, підписуйтесь, тому що там більше оперативної інформації даю. Там ми з підприємцями спілкуємося, обговорюємо важливі питання. В коментарях там багато в нас переписки на цікаві теми, тому також в описі під відео буде посилання, підпишіться. І зараз ми з вами уявили, що от ми вже це все знаємо, вже ми працюємо по нашому ФОПу, йде діяльність і от ведення ФОП. Що ж входить в це ведення? А все плюс-мінус просто. Ведення ФОПа в нас входить те, що ми маємо слідкувати за термінами сплати податків, сплачувати податки, контролювати, щоб наші податки зараховувалися за вірними реквізитами, контролювати, коли нам подавати звітність, подавати цю звітність, контролювати, щоб ця звітність податковою була прийнята. Ну і там відслідковувати ще деякі моменти, щоб у нас не виникали податкові борги, щоб нас там випадково не зняли з єдиного податку, щоб у нас вся інформація в реєстрах була в актуальному стані. І враховуючи, що зараз у нас є багато інструментів по тому, як це для себе можна забезпечити, ми можемо достатньо комфортно займатися веденням свого ФОП. Ну, якщо в нас немає найманих осіб, якщо є наймані працівники, там вже вмикаються інші моменти. І тут вже без варіантів, я б сам ніколи працівників не вів, <laughs> я своїх працівників не веду. І не хочу в це дуже глибоко вникати, простіше найняти людину, яка буде це робити за вас. Але за самим ФОПом своїм, як на мене, ще є можливість прослідкувати самостійно. Отож, давайте розберемося, що ж має контролювати ФОП для свого ведення свого ФОП. Є в нас такий інструмент, як електронний кабінет платника податків. Електронний кабінет платника податків містить всю інформацію по вашому ФОП, яка вам необхідна. Крім однієї дуже важливої штуки, яка є на іншому ресурсі, а саме терміни. Терміни по сплаті податків і по подачі звітності є відслідковою на іншому ресурсі. Ми можемо ось так просто в гуглі забити податковий календар тексер. Це, до речі, доки найзручніший календар, який я знаходив. І ось що в нас відкривається. Ми тут можемо обрати групу і подивитися ті терміни, які в нас є по цій групі. От беремо групу, в нас так, четвертий квартал. Зараз тут десь є лінія, що в нас зараз? Ось лінія по теперішній даті. В нас сплата єдиного податку за листопад 1340 гривень до 20 листопада.
Тидиш, ми бачимо, які є крайні дати протягом року для нашого ФОПа на другій групі 20%. Ми бачимо, ось в нас є податкова декларація за 22 рік, у нас подавалася до 1 березня. Ось єдиний соціальний внесок у нас сплачується до 19.10.2023 року за третій квартал. Так само ми можемо подивитися інформацію і по третій групі єдиного податку. Беремо третя група 5%. Ось бачимо, що до 9 листопада у нас подається податкова декларація за 9 місяців, до 20 листопада сплачується єдиний податок за третій квартал, і ЄСВ за третій квартал сплачується до 19.10. Крутий інструмент, який допомагає нам в житті. Також в своєму телеграм-каналі я, звісно, що постійно нагадую підприємцям, що, коли потрібно робити, ще й інструкції даю, тому можете користуватися і цим ресурсом. Тепер штука, яка вам допоможе, яка є не скрізь. Стан розрахунків з бюджетом. От ми вже знаємо, коли нам сплачувати, бо тепер потрібно зрозуміти, як і куди. От в електронному кабінеті платника в нас є стан розрахунків з бюджетом, тут є всі наші карточки з податками, ось мій єдиний податок. Тут можна взяти і сплатити або дізнатися реквізити по сплаті. Але потім, після того, як ми податок сплатили, через декілька днів, зазвичай там протягом 3 робочих днів, податок зараховується в кабінет. І нам обов'язково, обов'язково потрібно проконтролювати, щоб цей податок зарахувався. Ось ми можемо сюди зайти, взяти, от клікнути на єдиний податок і подивитись. Ось в мене 13.10 було останнє зарахування 2481 гривня єдиного податку я собі зарахував. І якщо раптом наш податок не зарахувався, ми можемо оперативно зрозуміти, там зателефонувати в податкову, перевірити реквізити, зрозуміти, чого він не зарахований. Тому що хронічна заборгованість по податках будь-яких нас може викликати зняття з єдиного податку заднім числом, що є дуже-дуже-дуже неприємно. Тому от те, що ви просто зайшли в кабінет, витратили декілька хвилин свого життя і перевірили, що ваші податки зарахувалися, знімає з вас багато неприємних моментів, можливих в майбутньому. Також з приводу подачі звітності. От ми знаємо, коли подавати, знаємо, що подавати, зайшли, подали звіт, обов'язково контролюємо, щоб звіт наш прийнявся. Тому що, якщо звіт не прийнявся, ми не побачили, чи вже є наша проблема. Це вже є штраф за невчасно поданий звіт. Це є формальною підставою для перевірки самого ФОПа.
Тому важливо контролювати, ось податковою потрібно контролювати все. Зарахування податків, прийняття декларацій, подали заяву, проконтролювали, щоб вона прийнялась, зателефонували в податкову, запитали, чому не прийнялась, якщо раптом ми побачили, що не відпрацьована, вона не пройшла. Все контролюємо, щоб все проходило. Змінили кведи, проконтролювали в ЄДР, щоб вони змінились, проконтролювали в реєстрі платників єдиного податку, щоб вони, власне, змінилися. Все, все, все потрібно контролювати. Так, до речі, ще хочу вам розкрити важливий лайфхак, на якому попадається багато ФОПів. І не знають люди, що є от така штука. Податкова часто присилає листи розбіжності підприємцям. Що це за ситуація, з чим вона пов'язана? Коли ФОП працює з юридичними особами, юридичні особи зобов'язані в податкову звітувати по доходах, виплачених для цього ФОПа. Тобто, я не знаю, я роблю, от надаю бухгалтерські послуги для ТОВ ООО. ТОВ ООО заплатило мені 20 тисяч гривень, воно має відзвітувати в податкову, що воно заплатило 20 тисяч гривень. Часто буває таке, що от податкова бачить якісь надходження, що їй відзвітували, що сплачено ФОПу там 100 тисяч за квартал, а ФОП цих коштів не декларує. Ну все, вже якась підозра, що підприємець зменшує свій дохід. І, відповідно, підприємцю відправляється лист, що а дайте пояснення, чому от нам сказали, що ви 100 тисяч тут отримали, а ви не декларуєте ці 100 тисяч. І підприємець вже там має щось поправити в своїй звітності, відправити лист пояснення, чому, що це, власне, відбулося. Якщо підприємець цього листа не отримав, то до нього виходять на перевірку, і тоді вже наслідки набагато гірші, тому що там документальна перевірка веде за собою перевірку всього, що в ФОПа було. А при бажанні підприємця можна там нашукати на достатньо велику суму штрафів, як би підприємець <laughs> свій облік ретельно не вів. Ну, давайте зараз скоріше зациклимося, зосередимо свою увагу, як от проконтролювати цей момент. У нас є в ЕК для громадян можливість запитати суму виплачених доходів, подати запит. Ми можемо от прямо звідси, ми просто там подаємо, обираємо період, за який нам потрібні дані, зберігаємо, підписуємо і відправляємо цей запит. Протягом кількох днів нам у вхідні документи падає довідка, ось відомості з Державного реєстру фізосіб про нараховані доходи. Ми цю довідку можемо відкрити і подивитися, в які періоди, хто, які компанії нам що сплачували, які доходи по нас, по ФОПах, вони показали в цій довідці. Я вам свою показувати не буду, тому що мені часто платять ФОПи і там є їхні персональні дані. Проте ви можете замовити в себе і подивитись, от прямо сьогодні можете замовити і подивитись, що там у вас відображається, порівняти, чи немає у вас якихось розбіжностей із деклараціями. В декларації у вас може бути більше, ніж в самій довідці, але от в довідці завжди дохід, який в цій довідці, або дорівнює доходу вашому з декларації, або менший, чим дохід, який ви вказали в декларації. Ще хочу показати вам один важливий інструмент. Ми вже заходили в Тексер календар, але в Тексері є не тільки календар. Тексер – це в нас повноцінна система, такий собі зручний електронний кабінет платника податків. Зараз я зайду в свій. Тут в нас є розділ податки, де ми можемо, крім всього іншого, дуже просто отримати реквізити по сплаті податків. Дуже часто буває, що в підприємця немає реквізитів ЄСВ в кабінеті платника. Ось тут ми можемо просто брати своє місто, район і сформувати реквізити для сплати певного податку, чи сплатити прямо звідси. Тут у нас є події, тобто це той самий календар, але нам сервіс нагадує, що ми маємо зробити, в який період. Ми можемо ось тут, я бачу, у мене поточна подія сплата єдиного податку. Я вже сплачував, я позначу його зробленим. Або можу сплатити. Нам сервіс нагадує, там в месенджері присилає інформацію, що нам потрібно зробити. Він персонально під наш ФОП підбирає от нагадування, що нам потрібно зробити. Ці нагадування робить. В нас тут є ще одна важлива штука, про яку я вам не казав. Це документооборот. Тут ви можете створювати акти, рахунки для того, щоб надавати своїм контрагентам. І створюється він достатньо прикольно та й виглядає, ну, достатньо цікаво. Ось такі формуються інвойси, їх можна формувати і на послуги в межах України, і для закордонних замовників. З приводу документооборота у ФОПів. ФОП на єдиному податку зобов'язаний вести облік доходів, облік витрат не зобов'язаний. Тому, якщо раптом у вас не буде підтверджуючих документів на товар, який не є ризиковим, майже нічого складного. Якщо раптом у вас не буде актів наданих послуг на послуги, ну, також майже нічого страшного. Найстрашніше, що може відбутися, це вам нарахують штраф за неналежне ведення первинної документації 1020 гривень. Проте мене особисто часто і підприємці, і компанії просять виставити рахунок чи просять зробити акт. Мені зручно це робити ось тут. Я зараз так полазив, подивився.
Достатньо корисна штука. Звідси можна і подавати звіти. Зазвичай тут відображаються ті звіти, які нам необхідно подати. Можна просто створити будь-який документ по своєму ФОПу і там обрати той документ, який потрібно подавати. Звіти тут формуються не так, як в електронному кабінеті платника. Вони тут формуються в спрощеному варіанті. По замовчуванню заповнені всі дані. Вам просто потрібно внести суму доходу і все. Можна декларацію відправляти до ДПС. Я вніс суму доходу, відправив до ДПС, <laughs> все. Чекаю на те, щоб мені сервіс повідомив, що ця декларація прийнята. І найцікавіша штука, яка тут є, як на мене, тут є можливість отримувати консультації. Да, тут є живі люди. Живі люди, яким можна задавати питання. Ось я питання задав. Мені на це питання відповіли. Я подивився, чи компетентно відповіли. Дійсно, компетентно відповіли. Я задав уточнююче питання. Мені знову відповіли. Перша відповідь була майже відразу. Ось я о 18:43 задав запитання, о 19:00 отримав відповідь. А вже коли задавав уточнююче питання, на наступний день. Тим не менше, тут бляха консультують. І найцікавіше, що це коштує 650 гривень за рік. Чи це реклама? Так, це реклама. Проте ті, хто дивилися мої ролики раніше, я постійно розповідав про Тексер безкоштовно для <laughs> самої програми Тексер. Шановне панство, хто дивиться мене з Тексера, ви мені должні багато грошей за те, що я розповідав про ваш сервіс 2 роки. Тепер же, якщо ви перейдете за реферальним посиланням, яке є в описі під відео, ви отримаєте ще й знижку 20% на цей сервіс за промокодом, який бачите на екрані. Не обов'язково його купувати. Ви можете просто зайти і користуватись безкоштовними функціями календарем. Календар безкоштовно. Якщо зареєструватися, але не платити, можна отримувати реквізити для свого ФОП. Якщо ж сплачуєте, ви маєте можливість користуватися більш зручною версією електронного кабінету платника і отримувати безлімітні консультації. Ліміту я там не знайшов, мені не сказали, що є прям якийсь ліміт, просто запитуєте, вам відповідають. Прикольна штука. Ну і не забуваємо, щоб знижечкою скористатися і там, щоб зробити мені приємне, за реферальним посиланням переходьте, промокодик вводьте і буде вам щастя. Також, що хочу сказати, той підприємець гарно спить, який знає все, знає всі зміни, орієнтується в новинах в законодавстві. Це все вам даю на своїх каналах на YouTube і Telegram. Дивіться, будь ласка, слідкуйте. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.